У Центрі журналістської солідарності презентували новий проєкт телеканалу М Т М «Рух назустріч». Це спільний проєкт нашого телеканалу та Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України і Державного інформаційного агентства «Реінформ». У програмі висвітлюватимуть теми мінної безпеки та практичні поради щодо евакуації з окупованих територій. З експертами також обговорять питання, що пов'язані з тимчасово окупованим Кримом та людьми, які тимчасово позбавлені особистої свободи, та як допомагати родинам незаконно ув'язнених та безвісти зниклих.
У міністерства багато роботи, багато запитань, і у нас її дуже багато, бо наша мета – інформувати населення. Це головна ціль, головний предмет діяльності взагалі журналістів – надавати потрібну інформацію людям. І тут, які є, які нас дивляться, програма ж ця в інтернеті буде, в Ютубі, тобто вона доступна по всьому світу. І це і своєрідне звітування і перед західними партнерами, вони можуть її подивитися. І я ще раз кажу, головне, щоб її змогли дивитися люди на якраз тимчасово окупованих територіях.
Патріотична платформа – це притаманна телеканалу, і всі, які вони передачі роблять, які виходять, створюють кожного разу щось нове, вони всі зроблені професійно. Це саме основне. З того, що я, мені вдалося побачити, я думаю, що це буде найкраще з передач останнього часу на телеканалі М Т М. Я вірю в те, що вона буде прогресувати і багато користі принесе людям на окупованих територіях.
Крім старту нових проєктів, триває і підготовка до реорганізації телеканалу в рамках закону про медіа. Телеканал М Т М переміг у конкурсі від Національної асоці... асоціації мовників щодо супроводу під час змін. Це, зокрема, консультування, юридична та економічна допомога. Крім цього, телеканал М Т М став одним з шести мовників, яким запропонували розпочати реорганізацію.
Ми вже зробили звернення в, в мерію, на департамент внутрішньої політики з тим, що ми плануємо переходити, ну, проводити цю реформу у нас на підприємстві і почали роботу в цьому напрямку. Нам дуже багато допомагає представник з Національної асоціації медіа, нас консультують, у нас постійно проходять зустрічі і ми працюємо над документами.
Будуть працювати фахівці різного гатунку, те, що вони нам запропонували. А потім буде все залежить від нас, від нас як телеканалу, від нас як громади, наскільки нам вдасться швидко чи не швидко це втілити. Ми вже почали онлайн-консультації, нам підказують, що треба підготувати. Ну і в будь-якому випадку ми вже будемо, як то кажуть, з повним пакетом і розумінням дорожньої карти, як це нам можна втілити і зробити.